Усім привіт, агенти! І це чергове новинне відео сьомого тижня сезону ПАК. Добре, що є світло і можна пограти і записати це відео. І за це, звісно, треба дякувати наших захисників, поки вони захищають нас не тільки на землі, а й в небі, ми тут в тилу повинні допомагати їм всім, чим можемо. Тому не забувайте і донатьте на якийсь перевірений збір. А тепер переходимо до новин у грі. І почнемо з того, що відбувалось і продовжує відбуватись з понеділка двадцять сьомого жовтня. Під кінець дня в Твіттері з'явилось повідомлення від розробників про те, що вони активно займаються банами гравців, які використовують якісь чити або, скажімо так, програмне забезпечення, яке порушує їх правила і заважає іншим гравцям. Особливо, звісно, це стосується П В П. Як вони пишуть, що вони постійно займаються цією безпекою у грі, але зараз нас чекає якась хвиля банів. І, мабуть, багато гравців ставляться до таких повідомлень скептично, бо ті, хто грають в П В П, бачать гравців, які постійно порушують правила гри і використовують чити, не забаненими впродовж довгого вже часу. І звернення до техпідтримки не дуже допомагають. Але саме цікаве почалось пізніше. Ці бани почали прилітати гравцям, які більше грають в П В Е і нічого не використовують, тобто під ці санкції потрапили випадкові гравці. Про що через декілька годин розробники повідомили в наступному твіті, і буквально через десять хвилин вони виклали ще один варіант, майже такий самий текст там був. Як виявилось, під час цієї хвилі банів в них виникли якісь технічні проблеми, і вони зачепили багато облікових записів гравців, які насправді нічого не порушували. І тепер, як вони пишуть, вони активно працюють над відновленням цих облікових записів, і все це відновлення буде тривати впродовж декількох годин. Можливо, ці їх повідомлення виникли після хвилі звернень до технічної підтримки, а також після того, як в прямому етері заблокували відомого стрімера Джі Сі Рока. Так от, його вже розбанили, але в нашій спільноті є декілька гравців, які, наскільки я розумію, досі в бані залишаються. І останнє речення в їх повідомленні було про те, що вони просять нашого терпіння, і протягом тижня вони будуть оцінювати найкращий спосіб виконання цих санкцій, щоб не зачепити при цьому невинних гравців. Тож ця проблема може стосуватися будь-якого гравця, і якщо ви досі знаходитесь в бані, то вам не пощастило. Бо вже є один приклад звернення в техпідтримку, де вони відповідають практично тим самим повідомленням без перестанку. Якоїсь точної причини вони, скоріш за все, вам не назвуть, але все одно бажано звертатись в технічну підтримку і, скажімо так, задовбувати їх, поки вони не виправлять цю проблему. Сумно те, що відомих гравців вони доволі швидко розбанили, а от звичайні будуть тепер страждати і чекати невідомо скільки. Бо цілий тиждень не за що бути в бані, це неприємно. Сподіваюсь, після того, як вони вирішать всі ці проблеми, вони хоча б зроблять якусь компенсацію. Тож, окрім як очікувати, нам нічого не залишається. Сподіваюсь, вас ця проблема не торкнулася.
І, можливо, причина всієї цієї активності з банами якраз із-за того, що на цьому тижні у нас ікс три множник на досвід в конфлікті на сто рівнів. Розробники, мабуть, вирішили якраз перед цим почистити всіх підозрілих гравців і забанити їх, але зробили це якимось автоматичним чином, зачепивши багато різних облікових записів, які насправді і не використовували ніякого забороненого програмного забезпечення. Взагалі, як я бачу, грати в П В П в дивізії якось небезпечно, бо ті, хто насправді читерять, досі грають, а деякі гравці, які, наскільки мені відомо, не використовували ніякого програмного забезпечення або взагалі не ПВПшники, чогось сидять в бані. Після багатьох доволі гарних новин стосовно розвитку дивізії, ця вся ситуація додає доволі багато негативу. Ну а тепер продовжимо про Хеллоуін. Ця подія досі триває, але тепер у нас вже друга фаза. Впродовж двох тижнів у нас будуть активні проекти, які будуть з'являтись кожен день, тобто в кінці цього тижня ми можемо їх всі за один день зробити. Але потім у нас буде ще один тиждень, коли ми можемо зробити всі ці проекти, за які ми отримуємо новий костюм Sinister Shade. І для цього першого проекту нам треба вбивати іменних гієн, що можна зробити за допомогою ліквідації або, наприклад, захоплювати контрольні точки на героїзмі, і тоді ми отримуємо маску Sinister Shade. А для другого проекту нам треба вбивати іменних справжніх синів, і ми отримаємо рукавички Sinister Shade. Але механіка з попереднього тижня в нас теж залишилась і досі працює. Ми можемо полювати на міні-вархаундів, вбивати їх, отримувати ліквідацію на мисливця Houndsman і отримати також контейнери події, але там вже прибрали контейнер саме Houndsman. Тут у нас всі ті самі п'ять міні-собачок, яких ми можемо вбити.
System reactivated. You got the target. Nice.
Але за вбивство самого Houndsman ми отримуємо тепер трошки інший контейнер, бо саме його контейнер нас прибрали і вже не можна отримати його костюм, брелки, рюкзачок, тільки маску ми можемо отримати з нового контейнера.
That's another one down. Good job, Agent.
Контейнер Хеллоуіна двадцять п'ятого року. Тут будуть просто міні або звичайні речі, і також може випасти вам знов таки пістолет Quickstep, який, скоріш за все, ви вже отримали. Або зі звичайного контейнеру події теж випадають різні імені і звичайні речі. Але зі здобуванням цих ліквідацій є деяка проблема, і розробники про це нам повідомили вже на Trello. Якщо ми вбиваємо вархаундів навичками, то ми можемо не отримати ці ліквідації. Це стосується дрона або турель, бо вони можуть наносити шкоду навичками, то саме міні-вархаунди. Тож треба їх вбивати виключно зі зброї і бажано зі звичайної, я так гадаю, бо я провів маленьке дослідження, бо розробники на стрімі нам обіцяли, що треба вбити не більше п'яти міні-вархаундів, щоб отримати ліквідацію. І мені здається, що на основному аккаунті в мене так і було, а потім я побігав на іншому і порахував, і в середньому вийшло трохи більше п'яти, бо бувало таке, що довелось вбити навіть сім міні-вархаундів, щоб таки отримати ліквідацію. Можливо, на це якось повпливало те, що я стріляв з них з мора, з кулемета Pestilence. То ще раз нагадую, краще використовуйте якусь звичайну зброю.
Виходить так, що в нас ще є два тижні, щоб гарно пофармити іменні речі і підкачати собі експертизу таким чином. Або, можливо, ви отримаєте щось цікаве з іменних речей темної зони. Також нагадую, що у нас останній другий тиждень, коли можна отримувати Twitch-дропси. Для цього на Твічі дивимося якихось стрімерів, які в описі мають помітку, що там роздаються дропси. Той самий IKEA вже теж має партнерство з Ubisoft і можна у нього позбирати Twitch-дропси. Це два брілка і три фарби, ну і контейнери також. І якщо ви не грали на тому тижні, а вам все ж таки подобається цей костюм мисливця Houndsman, то нам його додали в крамницю і можна його придбати. Ціна за повний комплект тисяча вісімсот сімдесят преміума. І також нам додали ще фарбу для будь-якої зброї. А також нам додали два набори з попередньої події Halloween. Перший це Spooky Bundle, і що цікаво, тут є дві фарби, які можна взяти за текстиль. Вони коштують по дві тисячі п'ятдесят текстиля. І другий набір Laughing Gas, ненавиджу цю маску, і тут у нас теж є фарба для зброї за текстиль. А ще в крамницю додали додатковий розділ, можливо, він був раніше, я його не помічав. Тут ми можемо придбати собі якісь візуальні ефекти для наших навичок. Поки що тут їх тільки три, які з'явились в Хеллоуін, і чомусь немає з попередніх подій. Мабуть, пізніше вони теж їх сюди додадуть і їх можна буде придбати окремо. Ну а тепер можна поглянути на товари тижня.
Pleasure to see you.
Бронежилет Carpenter, нічого цікавого, таке на експертизу. Взагалі з лутом тепер якась біда, бронежилет змінився на інший рюкзак Проксі, і також рюкзак Оверлорда став Провіденсом. Для бронежилетів максимальна шкода від зброї.
Glad we got that settled.
You want it? I've got it.
Night Watcher, теж нічого цікавого, на експертизу. Для гвинтівок максимальна шкода. При бажанні можна навіть використовувати цю Mark сімнадцять, талант Ranger теж непогано працює. Для бронежилетів максимальна критична шкода.
Thanks for the business, Agent.
Гвинтівка Artisan Tool більше на експертизу, бо треба постійно влучати в голову, щоб працював цей талант. Непоганий дробовик Like Glue, також для дробовиків максимальна шкода по броні. Urban M D R, середні характеристики правильні під будь-який талант, можете спробувати з нею пограти.
Nice doing business with you.
Quiet Roar, тихий рик, на експертизу нічого особливого. Снайперська гвинтівка Cover S R S, тут у нас максимальна характеристика шкода цілі поза укриття, можна ставити сюди талант Determined, але дуже слабенька основна характеристика. Ну, для початку піде. Кулемет G R дев'ять з максимальною шкодою, також у нас тут шанс крита, тож при бажанні можна його взяти і використовувати з якимось корисним талантом.
Ще раз Night Watcher. І тут у нас ще правильні характеристики для снайперської гвинтівки, але сама вона не цікава, бо вона швидкострільна і з маленькою шкодою. Не використовуйте таке.
Hey, you want to make a trade?
Маска група Сомбра, слабенька, але можна взяти для якогось початкового білда. Захист від еліти, але всього одинадцять відсотків.
Thanks for trading with me.
What can I do for you?
Для штурмових гвинтівок максимальна шкода і також максимальна шкода по броні. Кулемет ем ге п'ять, при бажанні можна його використовувати, тут є талант оптимізм, не найкраще можливо, але теж підійде. Марк сімнадцять з правильними характеристиками під будь-який талант, але в неї є один мінус, що мало в неї набоїв. Поліцейський Магнум шістсот вісімдесят шість з правильними характеристиками, звісно, краще виформити собі харвестер, але можна і такі спробувати використовувати. Хоча, мабуть, не варто вкладати ресурси в оптимізацію.
Thanks.
Looking to sell? I'm looking to buy. That was a great trade.
Кулемет Д С сміливість, нічого цікавого, ел це ве механіка сюди не ставиться, тож його невигідно використовувати. Рукавички найманця непогані, але під броню не підійдуть з ергономічністю. Так, і ось тут вам як пощастить, можливо буде цей рюкзак, Door Kicker Knock, але можливо буде щось інше. Схоже, що коли вони додали в цільовий лут на оцих міні-врахаундів і міні речі з темної зони, щось вони зламали, і тепер отут третя річ на зворотньому відліку може бути якась інша. А ще я зайшов на другий аккаунт, і вони взагалі щось зламали. Другі рукавички в мене були фірм Handshake, і пістолет був мозамбікський сувенир третьою частиною. Ну а ще тут максимальна шкода для навичок.
Wide choices, excellent prices.
Барк Доузен, нічого цікавого, не витрачаємо валюту. Як і на дробовик Like Glue.
Thanks for the business.
It's very good to see you.
Invisible Hand теж звичайна міна річ, не витрачаємо валюту темної зони.
I appreciate the business.
Whatever you're looking for, I've got it.
New Reliable, надійна новинка, теж нічого цікавого, також максимальна шкода в голову. Для кулеметів ще раз максимальна шкода, але за Т З валюту.
Pleasure doing business with you.
Ну а тепер до Мендози. І зараз у нас Мендоза Federal Triangle біля поселення Театр, а Дені Вівер в Вестенді, знов таки це забаговане місце, приходьте сюди від місії, а не від сейфхаусу.
Nice of you to swing by.
Так, і тут нас теж не зрозуміло, який буде лут. Ну, перша зброя, начебто всюди оцей кулемет. І знов таки в мене тут рукавички, хоча на інших аккаунтах тут були і рукавички найманця, і якийсь бронежилет, я вже не пам'ятаю, щось вони зламали з лутом. Середній такий щитолом, основні характеристики багатенько оптимізувати. Мисливець вбивця, в принципі, доволі цікавий, тут вже в нас є шанс кріта і також шкода в голову. І середній Хансман. Максимальна шкода від зброї для кабури. М сімсот тактична з правильними характеристиками під талант Determined, але основна характеристика серединка, половинка. Таке, багато оптимізувати.
Agent, happy to do business with you.
Passed down by the original inhabitants.
You got something to trade?
У Дені Вівера один екзотичний контейнер, три іменних і два контейнери з ресурсами оптимізації. Непогано. Ну і під кінець активність у наших кланах. Ukraine U A перший,
You looking to trade? All right.
другий клан, третій клан, четвертий клан
Hey, you looking to trade? All right.
і п'ятий клан. Всюду контейнер третього рівня. Ну що ж, ось такий в нас тиждень. Сподіваюсь, вас не забанили, а якщо забанили, то вже розбанили. Потихеньку виконуємо проекти на новий костюм Sinister Shade і не забуваємо забрати Twitch-drops. Також можна написати якісь коментарі, поставити вподобайку, ну і зайти в нашу Discord спільноту. Хай всім щастить і мирного неба!